Не буду паску пекти на цю паску. <laughs> Ви поняли? Не знаю, нема настрою. Ну, не то, що нема настрою, мені хочеться. Я би спекла би, но я просто знаю, що її ніхто не буде їсти. Стів отріже. Я в прошлом году пекла паски. Він з'їв кусочок. Вкусна паска, хороша. Е, ну, може, пару раз отрізав і все. І не їв. І вся та остальна паска, вона стоїть, глаза муляє, і я її всю сама з'їла в прошлом году. Вот. Я подумала, може, мені панеттоне сделать. Но опять же, я його буду одна їсти. Отак і, і отойду традиції. Дома пекла, помню, паски, я, мені надо було напекти на всю мою сім'ю. Я пекла, ну, большое количество. У мене є там відео, хто знає, то, ну, хто бачив, то знає. Прям таке відро десятилітрове. І це все це в мене було з тестом, бо мені треба було мамки е, і сестрам, ну, пороздавати. Ну, ще там свек- свекру з свекрухою. Поэтому я пекла такие большие эти объемы. А потом постепенно меньше, меньше, меньше. Потом, помню, я його врізала наполовину, цей рецепт. Наполовину пекла, потом на четвертину врізала. З чоловіком розійшлася якось. На четвертину врізала. Чи Оксанка моя почала пекти, сестра почала пекти, по-моєму. Вот. И вот так все. И ушло на нет мої паски. Це втора чашечка. В інстаграмі пише: "Мені моторошно дивитися, як жінка п'є пиво". Що моторошного? Чого тобі моторошно? Жіночко, чого тобі моторошно? Я думаю, моторошно, потому что, ну, кто-то страдает этим. Ну, в семье, возможно, знаєте, і моторошно. Мені не моторошно. Я люблю випити бутилку пива. І то не любе пиво. Боже, з теми на тему. Ну нічого. Это мой стайл, мой стиль. М. Ну, від любого пива мені буде нормально. Буває таке пиво якесь, якщо воно якесь м, чи кріплене, чи що. І мені може даже от одной бутылочки болеть утром голова. Прикиньте. А вот такого легенького, типа корона, какое-то светлое, легкое пиво. Я люблю вкус пива. Мне нравится запивать мясо пивом. От такого светлого буде нормально, ничего не буде мені. Ну и от десяти граммов ликера. Ну, окей, две чашки двадцать грамм ликера. Тоже нічого не буде. Так що Не моторощіться, щоб вам не було моторошно. Вот, а ще в мене є рецепт панеттоне на каналі. О, Panettone тоже классный. Вообще я выкладывала на канале только то, что нравилось мне по вкусу. У меня столько рецептов, столько видео ушло в мусор. Не потому, что воно, ну, погане, а потому, що воно мені не понравилось по вкусу. Я думаю, блін, люди будуть таке робити, потратять продукти, а потім будуть писати мені, що це гидота. Не було, это, було там пару відео в начале, когда только начинала канал, то я таке, що спекла, ну, не дуже, ну, і воно нормальне, ну таке, блін, ну, одноразове, таке я називала одноразовий рецепт. Раз спекла, попробувала, більше не буду повторяти. То я їх викладувала. А воно, оказывается, кому-то заходило, кому-то это нравилось. Вот. І панеттоне отут, що у мене он один единственный на каналі, я його перший раз робила, і в мене все вийшло, і він такий чудовий. І це, я думаю, його повторить. Там надо мука, вот эта сильная. Тут в Америці нема проблем з сильною мукою. В Україні воно, вот эта мука з сильною клейковиною була, м, ну, дороже, це, во-первых, а во-вторых, не во всіх магазинах, надо було шукати. Я всегда ходила в сільпо, потому що в А Т Б я її не бачила. А тут же вони лежать на прилавках, які хочеш. Сильна мука, пожалуйста. І, і вона, ну, не дороже обыкновенной, там чуть-чуть. Но все равно, девочки, наша мука самая лучшая, украинская. Она беленькая. Ось мука моя стоит. Она серая. А это, ну, как бы самая лучшая считается. А она серая. А у нас беленькая мука. Українська мука сама лучша. Сама лучша. Вся Європа її уважає, українську муку, українську пшеницю. Ну, до Америки не знаю, вона тут, мабуть, не доходить. Не бачила я, щоб було в продажі українська. Ну, хіба що в тих європейських магазинах. І можна поїхати в європейський магазин, купити нашу українську муку. І вона зовсім, оця американська, друга. От всі мої рецепти на каналі с этой мукой не работают. Нельзя придерживаться э, вот этой всей граммовки, которая в тех, ну, в украинских рецептах, с украинской мукой. Вот этой муки надо меньше, чем украинской. Зовсім друга, геть, зовсім. Я сколько делала, помню, выпечку тут дрожжеву. Ну, я не багато тут її делала, но делала. И я всегда добавляла, ну, в планетарном миксере, ну, при, ну, придерживаюсь своего рецепта.
И добавляла воду потом, потому что муки много получилось. Добавляла жидкость. А потом поняла, что мука тут друга, и я уже так примерно її менше кладу, а потом підсипаю по чуть-чуть, стільки, скільки, щоб добиться уже, ну, той кон- м, консистенции теста, которое мне надо. О, так що, дівки, я буду без пасок, наверное. Я і формочки не купила. Якось так быстро время пролетіло, я не поняла, що все вже, вже і паска. <laughs> А я все готовлюсь. Так колись куплю, так колись приготовлюсь. Я не поняла, як быстро время пролетіло. Не буду пекти. Не, я думаю, я спечу панеттоне. Там получится, по-моему, два панеттоне таких. По тому моему рецепту получится два панеттоне. И вот опять меня сдерживает то, что мне надо будет муку підбирать количество. Ну, два панеттоне, то я вже їх потрошки з'їм. Вот той панеттоне був вкусний. Ну, зайдіть на мій канал, найдіть панеттоне. Ну, там один единственный. Класний. Боже, я так багато балакаю, хвалю себе, ніяк не нахвалю. Ну ладно, девочки, так, побалакала, все. Всім пока, доброго ранку, доброго вечора, хто коли дивиться.